Зовнішній кутик ока я затемняю, тим самим поглиблюю погляд та роблю виразнішим око. Піднімаю бровну частину, щоб все забити тінями. Після тушую границі пензлем з ворсу кози, щоб макіяж був чистим. А ти поки підпишись та постав лайк. Беру плоский пензль і на середину ока наношу шимерні тіні, не заходячи до внутрішнього кутику ока. Також тіні втушовую між собою, щоб не було видно переходу по кольорам. Знову тушуємо границі. Робимо це на обох очах. Гарна тушовка – це запорука гарного макіяжу. Далі у внутрішній кутик ока наношу світлі тіні пензлем з натурального ворсу кози. Пензель називається бочонок. Також тіні з'єдную між собою, втушовуючи границі, щоб не було перехідних ліній.